Так, любі, поки я не сіла за ченелінги, давайте я вам зроблю мак-терапію, таку невеличку, я сама люблю. Це такі підказки з підсвідомості, да, це психологічні, метафоричні карти. І зараз буде питання, що у вас забирає ресурс, да, на що треба звернути увагу, буде два варіанти. Рандомно дістаю абсолютно. Ви робите собі скрін, ви дивитесь, аналізуєте. Перші ваші питання – це що я бачу тут, де я тут, чи є я тут, які емоції визивають в мене ці кольори, ці да, картинки і тому подібне. Такий самоаналіз, що я відчуваю, коли дивлюсь на цю карту. Це перший варіант, робіть собі скрінчик. Кому не зрозуміло, пишіть мені в особисті, я вам відповім, допоможу. І другий варіант, швиденько. Так. Що у вас забирає ресурс? Подивіться, тут скільки людей на картинці, да, що ви бачите, де тут ви, що відчуваєте, чого хочеться, чого не хочеться. Да? Робота з підсвідомістю, це перше. Звісно, моє улюблене, а що вас наповнить, да, що вам допоможе цей ресурс отримати. Це буде перший варіант. Що вам допоможе цей ресурс отримати. Дивимось, подивіться. Ну, взагалі це робота, да, на дві-три години з метафоричними картами, але такий експрес-тур теж він умісний іноді, коли треба якась підказочка. Якщо вам треба щось глобально прям, то ви можете мені написати, ми з вами попрацюємо, чи зробимо вам ченелінг, да, відповіді від вищих сил. І другий варіант, що наповнить ваш ресурс зараз, що вам допоможе, на що звернути увагу, які відчуття ви відчуваєте, що ви відчуваєте, да, на картинці, що ви бачите, чого б хотілося, які емоції, можливо, у вас тут взагалі нема. І тут така вже глибока йде робота для самоаналізу.